двісті п'ятдесят люмінесцентних ламп, які відпрацювали свої потужності, вивозять з території дитячого садочка номер сорок два. Керівництво закладу тішиться, що завдяки такій безоплатній акції і кошти збережуться, і додаткових морок з приводу утилізації небезпечних відходів не буде.
Е, Такої можливості утилізувати е, ці лампи у нас немає. Е, Викидати їх в побутові відходи ми не маємо права. І в цьому році на ці цілі, ну, не було виділено бюджетних коштів. Е, Ми сьогодні віддали на утилізацію двісті п'ятдесят е, штук люмінесцентних ламп, е, що е, дозволить нам зекономити тисячу чотириста гривень, на інші потреби ми використаємо, які необхідні для дошкільного.
Штрафи за порушення умов зберігання люмінесцентних ламп високі – від тисячі сімсот до тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. За усіма правилами та нормами викидати чи самостійно утилізувати люмінесцентні лампи не можна, адже вони містять ртуть і якщо розіб'ються, можуть нанести шкоду здоров'ю.
В одній лампі десь міститься близько п'ятдесяти міліграмів ртуті. Коли людина їх вдихає, може получитися, скажімо так, отруєння.
Люминесцентные лампы относятся к первой, э, к первой категории опасности, и э, э, их утилизирует на сегодняшний день только лишь одна, одно предприятие, перерабатывает, это, на которое находится в Горловке.
Під цю акцію з утилізації небезпечних відходів підпадуть усі дитячі садки області, запевняють організатори.
К концу января э, к нам пришли данные, сколько чего ламп. Мы решили провести эту акцию по бесплатной утилизации именно по детским садам. То есть начали мы в сорок первом садике, это на чулочной фабрике, и вот сорок второй садик, э, то же самое провели.
Акцію в майбутньому хочуть продовжити на черзі дитячі садки, а згодом утилізацію ламп планують проводити в школах.